Доброго дня! З вами Миколаїв. Сьогодні 23 квітня 2023 року. Були ми на своїх городах в шоці, що там у нас ячмінь викинув прапорцевий лист. Приїхали ми в поле. Ой, подивіться, що тут робиться. Болото, єлі доїхали. Галуші мокрі, все мокре. Ну тут він не такий високий, тут він, можна сказати, низький, дуже низький. Тут його висота у нас, ну, сантиметрів 25. Ось такий загальний стан. По бур'янам берізка, падалиця соняшника. Не оброблялася тут теж гербіцидами. Болото, сиро. І знову зараз ми приїхали і пустився дощ. Думали вирватися, плюнуть на все. Що буде, то буде. Бризгать, але пішов дощ. І знову, і знову ми нічого зробити не зможемо. А такий стан ось падалишня повсходила. Соняшник гарно зійшов. Ну, хай сходить. Сходить. Чим більше зійде, тим більше ми його потім потравимо. Це у нас озимий ячмінь Ізоцель. Удобрювався 100 кг пуланом, посіяний 3 через 1, 1,8 мільйона.